Що ж, друзі, що можна сказати про цього кабіна? Кільця просто дуже-дуже мілкі. Не знаю, як на мене, навіть занадто вони мілкі трошки тут. Досить таки незручно з такими мілкими кільцями ловити. Треба підбирати шнур по чутливості. Шнурок не дуже чутливий йде, не топовий, але чуйка на висоті 3 грама відчуваєш, по вагах грам можна ловити, комфорт десь 1,3, 1,5, 2, 3, взагалі без проблем. 3 плюс якихось 3, 3,5 дюйма також приманочка. 5 грам, 5 грам і 1,5-2 дюйма приманка. В принципі, він тягне. На рибці вмикається з крупною рибою, десь в районі кілограма, півтора. В принципі, як для свого тесту, і бланк нормальний, не дуже тонкий, не грубий, можна потримати. Дуже маленька тонка флійка. Кільця, тюльпан, дуже-дуже делікатні, маленькі. Зимою, я думаю, не половиш. Зручна, до речі, ручка. Катушкотримач він невеличкий, дуже маленький, зручний скелетон. Вага спінінга дуже-дуже приємна. Всього там 46 грам, якщо я не помиляюся. Це просто суперська вага. Коштує він теж трошки не дуже мало, але й не дуже багато, я б сказав би, як на свої характеристики. Для ультралайта паличка, для ловлі там окуня, щучки не крупної, недалечко. Дуже класно. Кидає, мене здивувало, як він кидає реально. Довжина 2 метри 8 сантиметрів, а кидає він так досить і досить непогано. З рибкою справляється. Сьогодні я так вийшов, В основному на тест, а не рибу половити. Тут риби у нас не так багато на даній водоймі, але трішки похожу, може, що ще спіймаю. О, була кльовочка. Щось там покльовує якийсь. Бачите, мілкий окунь дуже, дуже мілке щось бере. Засікти, звичайно, його важко. У мене стоїть там 3 грама, плюс Поляріс 1,8, а окуні клюють грам по 10-15. Такого окуня засікти трішки важкувато зараз. Кинемо ще раз десь тут біля корчів. Пробуємо. Може, зараз щось зможемо спіймати. Зловити рибку. Кидає шикарно. Ну, не клює. Не хоче клювати. Ну да. Нема клювань. Настроєчкою працювати одне задоволення. Бріденом. Якби ще чуть-чуть дзвінкіший шнур, було б ще краще. Перший конець. Включається класно в роботу, запас потужності також присутствує. І він зійшов. Мілкий, мілкий окунь сходить, на жаль. Падіння тройки чітко видно. Все чувствується. Включається в роботку. Даже на такому мілкому окуню. В принципі, того окунця воно не лє. Нормально зав'язує. О, зійшов і чи шнура зловив. Ще зійшов окунь. Дуже мілкий, який шнур запутався. Пообривались тут деякі люди. Ну, окунь клює. Блін. Саботажі сильні. Дивіться, добирає і добирає. Не може всікти. Дрібнота якась бере, всікти не можна. Але в принципі нормально.
Головне, що є якісь контакти, кльовочки. Будемо продовжувати. Ловлю на 3 грама. Поляріс. По закиду кидає він шикарно. Дуже і дуже непогано. В принципі, кидає. Окунь присутствує тут. Є, але якийсь такий вже дрібнесенький окунець. П'єц. Але є щось там, дзьобається, блін. Зловити важко. Ну, по чуйці. Шикардосна. Шикардосна палка. Вона дуже чутлива до тонких шнурів. І взагалі до шнурів дуже малі кільця. Треба підбирати котушку, шнур. Дуже ріже, навіть 0,3 шнур, дальній закиду ріже колосально. Бачите, така дрібнота, така дрібнотіна сідає. Зловити її не виходить. Дуже мілкий окунь, надзвичайно мілкий. Немає зараз десь нормальних окунів тут. Треба шукати, шукати і шукати. Не знаю, по покльовках дуже і дуже слабенько. Ну, але паличкою, в принципі, я задоволений. Вона приносить дуже багато емоцій, задоволення. В принципі, чутливістю я задоволений, кидучістю. Дуже приємно, що надзвичайно низька вага. В руці ти її практично не відчуваєш. Думав, може, за те, що така скелетна ручка буде трішки незручно держати. Ні. В принципі, в руці вона сидить. Сидить дуже непогано. Один нюанс це з цими кільцями. Ну це просто наскільки малі кільця, і навіть якщо подивитися тюльпан, теж малесенький такий, але стоїть хардсолід тут. Хардсолід — це, як на мене, тема. Дуже цікава, класна штука. Ці хардсоліди. В принципі, може бути. Може бути.
З рибою сьогодні не дуже. От мілкий окунець покльовує, ви бачите. Дьоргає, смикає, но зловити його, звичайно, дуже і дуже важко засікти. За хвостики дьоргає, смикає і все. На цьому, я думаю, можна помаленьку буде вже закінчувати риболовлю. Ось, друзі, рибка. Нарешті сів окунь, який засікся, не знаю, чи він дійде. О, дійшов. Отака от дрібнота. Просто дріботень клює. Просто жахливо. Але хоч щось. Хоч щось покльовує. Ще не хочеться більшого окуня. Ну його тут немає. Товариш он валить. Скільки? 7 грам? 7 грам кидає. О, дивіться, ще один. Приманка просто лежала на днові. Просто була на дні приманочка. Ще одна дрібнота така клюнула. То-то окуня клює. Це капець. Дивіться. Розміром як приманочка. Жах. Ну, попробуємо ще раз десь там його дістати. Карпи гуляють. Пробуємо ще раз достати ще одного. Він тупо підбирає з дна ту приманку. Напевно. Дивіться, <laughs> покльовка. Він навіть не може проковтнути. Ну, це дріботень. Треба щось менше ставити, меншу вагу, меншу приманку. Але то не то. Все. О, знову. Ні, це вже бред. Він тут в березі тупо лупить. <laughs> Лупить, лупить. Це бред просто, себе і побили. Так ловити. О. <laughs> Він в березі вже клює. І тупо не може засіктися тут. Ну, це вже взагалі капець. Ну. Що ти, хлопче, давай ще разок недалечко. Спробуємо тебе недалеко зловити.
Да, 3 грами ловити в 5 метрах. О, <laughs> даже щось попалося. <laughs> Капець. Це, звісно, супер. Супер окуня. Я в шоці. Де нормальний окунь? Нормального окуня не видно. Ще одного і додому. Даже не окуня, а проводку ще одну, певно. О, сівся, зійшов. Сівся, зійшов. <laughs> А ні, це, звісно, бред. Все, досить на сьогодні. Що ж, друзі, ловив я кабіном. Зараз класно ловити, погодка така прохладна у нас. Дощик, вітер. Половив цим кабіном. Що можна сказати, палка дуже, дуже цікава для вагів, таких як там 1,5-3 грама, шикарно. Можна покидати 5. З грамом трішки важко, але можна. Дуже, дуже комфортна паличка. Ручка маленька, вага мінімальна, дуже цікава. Чутливість, якщо в десятибальній шкалі, я б сказав би десь 8 по потужності. В принципі, потужна палка, але не така, щоб аж-аж. Але дуже цікава, не така неоднозначна. З цими кільцями це просто щось з чимось. А на цьому всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Пока.